Вітаю! Сьогодні 14 липня, Трускавець, Україна. І після вчорашньої дуже вдалої грибної вилазки ми з Мирославою вирішили разом піти до лісу та позбирати гриби.
І ось наш грибочок, такий дуже гарний грабовик.
Так, ми от збираємо грабовики.
Я вже декілька тут знайшла грибочків.
Що, рушаємо далі?
Так.
Дивіться, яка маленька, гарненька сироїжка. Я її візьму, тому що для сьогоднішнього рецепту мені потрібні якраз отакі різні маленькі грибочки. Дивіться, ще один грабовичок. І зараз рушаємо до Мирослави. Вона там, каже, знайшла грибочки.
Ось таких двох красенів я знайшла.
Угу. І ось, дивіться, який ще в неї грибочок. Ти його збираєшся зрізати?
Добре, зараз я його просто ще не побачила. Такий.
Угу. Спробуй шапинку розрізати навпіл. Подивимося, чи чиста вона. Я хробачливий Мірось лишаю його тут.
Добре.
Дивіться, у коренів дерева. Який маленький. Ось тут поруч також. І Мирося там щось знайшла. Що ти там, зайка, знайшла?
Там біля кошика грибочок.
О, дивіться, який гарний у Миросі грибочок. Бачите, які різного кольору в них шапинки. Це все грабовики. І це я вже кліща підчепила. Який він шустрий. Покажу вам стежинку з маленьких грабовичків. У нас багато грабів в лісі, тому у нас зростають грабовики. Підберезники я дуже-дуже рідко зустрічаю і більше саме восени чомусь. А грабовики зростають зазвичай під грабами, ліщиною, дуже рідко під тополею та дубом. Зараз Мирослава вам покаже грибну галявинку.
Перший грибочок, другий грибочок, третій грибочок.
Ну, зачекай, зачекай, я покажу.
Четвертий грибочок.
Ага, так.
П'ятий грибочок. Шостий грибочок.
Покажи свій букетик.
І ось трошки поганий.
Клас. Ну так, цей вже не будемо брати. Зачекай сироїжки. Вон ще один, бачите, там стоїть. І ось тут поруч дві такі чудові сироїжки. Це сироїжка зеленкувата або луската, одна з найсмачніших сироїжок, тому їх я обов'язково візьму. І ось тут ще, дивіться, ми прогавили, коли Мірося збирала свій букетик грибний. В такому гарному лісі ми сьогодні збираємо гриби. І вони сьогодні, ну саме в цьому лісі, трапляються не такими галявинами, як вчора, наприклад, я збирала, але грибочки всі молоденькі. Отакі красунчики. А Мирослава собі в окремий кошик збирає, дуже хоче законсервувати. Ну, щоб я її законсервувала. Дивіться, поки вам показувала, побачила ще одного. Ви, мабуть, не бачите. Оп. Як так? Один крок я зробила з того місця, де щойно вам показувала гриби. І дивіться, ось грибочок виявляється, потім ось ще один. І ось ще один.
І ось ще один.
Ще вам покажу галявинку з маленькими грибочками. Дивіться, яка краса. Дивіться, поки що в мене в кошику. Отака дрібнота чудова. Мухомор червоніючий. Гарний їстівний гриб. Якщо не хробочливий, то я його беру. І зараз ось тут ще один маленький. Дивіться, навіть зараз вже видно, що в нього ось тут такі рожеві бордові плямки. О, бачите, хробочливий, якого кольору. Це єдиний з мухоморів, який міняє колір на червоно-бордовий. І отут, бачите, на бульбі в нього вже бордові відтінки. Якщо його розрізати, також він стане таким трохи рожевим, червонуватим, але якщо дуже-дуже сухо, то він може і не поміняти свій колір. Втомилася моя бідолашка. Дуже спекотно. Дивіться, прямо на стежині два таких маленьких грабовичка. Але ніжка міцна, тверда, може буде ще й чистим.
Обрізала, як вже починає відразу темніти ніжка. Бачите, помаранчева плямка виглядає. Це маслюк модриновий. Вважається одним з найсмачніших маслюків. Зростає під модринами. Дивіться, ще два маслючка. Ух, які ж вони гарнюнькі. І як, мабуть, їм спекотно. І зараз я тут десь бачила ще одного. Ага, ось він, дивіться. До речі, мені якраз такого розміру всі грибочки і потрібні. Ще в мене тут два маслячка. Ну, зазвичай, звісно, що вони більшого розміру, і хоча дощі в нас, в принципі, йдуть періодично, але дуже-дуже спека. І тому гриби просто, мабуть, в них не вистачає їм вологи, щоб стати більшими за розміром. Дивіться, який гарний, прям такий яскраво-помаранчевий маслючок. Такий же ж гарненький. І отам от ще вам, мабуть, не видно, але також маленький маслючок є. Ось він, дивіться. Бачите, наскільки в них шапинки можуть відрізнятися по кольору. Квасениця звичайна. Ви, мабуть, дуже часто її бачите в мене в відео, ну, через те, що я її просто полюбляю збирати, і коли мені трапляються великі зарості з неї, я зазвичай це роблю. Ще вона дуже декоративна, мені подобається нею прикрашати страви, тому залюбки збираю цю вітамінну зелень лісову. Дивіться, родина з маленьких грабовичків виросла на дорозі такій. Тут багато вологи, тому, можливо, їм тут це місце сподобалося. Дивіться. О, які красунчики молоденькі. І ось ще один. А, ні, він не один, дивіться. Ось цей грибочок. А далі ось ще. Ось такі. Ой, це ще не все. <laughs> Дивіться. Ось це вже, мабуть, останній.
Отакі красені. Ось це вже старі листочки яглиці. А ось молоденькі, такі, бачите, салатові, ще не зовсім розгорнуті, дуже смачні, і я їх завжди залюбки збираю. Бачите, наче гусяча лапка. Дивіться, який в мене яскравий кошик, правда ж? А ось тут така маленька трійця. Дивіться, який красунчик виглядає. Можливо, це останній на сьогодні грибочок. Який гарний. Поставила отут кошик і навіть не помітила, що тут ще грибочки. Ці два я візьму. Цей нехай підростає. Дивіться, який гарний трутовик сірчано-жовтий, ще й м'якенький. Мені в цьому році тільки попадалися такі вже перезрілі, старі гриби. Ці з задоволенням зараз візьму. <laughs> Правда, класні. І тут поруч грабовик. Дивіться, який гарний грабовик під ялицею. Ой-ой-ой. Вже зрозуміло, що він тільки <laughs> зовні гарний. Лишаємо тут. Ось і закінчилася сьогоднішня лісова прогулянка. Покажу вам, як зазвичай, наш результат. Ось, дивіться. В цьому лісі грабовики тільки починаються. Доволі багато сироїжок зустрічалося. Ми тільки трішечки взяли. Такі чудові грибочки. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Я вибрала найдрібніші грибочки і тепер їх помиємо. Тепер ці гриби я відварюю в підсоленій воді 15 хвилин.
Готувати сьогодні будемо супер грибні міні-піци. Зараз я покажу, як приготувати грибний соус. Він чимось схожий на приготування соусу бешамель. Я спробувала так зробити, мені сподобався результат. Дивіться, мої пропорції. На столову ложку сушеного порошку з грибів я беру столову ложку вершкового масла. Я буду використовувати сушений порошок з дощовиків. Можна використовувати білі гриби, наприклад. Грибів я так зверхом даю. І тепер це все треба підсмажити трохи. Постійно помішуючи, потрібно десь 3-4 хвилинки це просмажити. Трохи помінявся колір, він став такий темно-ірисковий, я б сказала. Грибочки готові, тепер я цей соус розбавляю. Зазвичай я його просто водою розбавляю, якщо до спагетті готую. А сьогодні мені потрібен більш вершковий варіант, тому я додаю вершки. Трохи проварити. Соус дуже швидко стає густим, тому додавайте вершків до тієї консистенції, яка вам потрібна. І лишилося його за смаком посолити. Соус готовий, як бачите, готується дуже швидко. І майте на увазі, що він трошечки загусне, коли почне охолоджуватися. Смак в нього такий, знаєте, і підсмажених горішків, і трохи грибний. Ну, дуже смачний. Для міні-піци я буду використовувати дріжджове тісто, воно в мене вже чудово підійшло, в мене воно на кефірі, звичайне дріжджове тісто. І тепер формую наші міні-піци. Для начинки піци нам знадобиться наш грибний соус, відварені підсолені гриби, тертий твердий сир та зелена цибуля. Формую наші міні-піци. Соуса мені вистачило рівно на 6 ось цих піц. Тепер таку галявинку зелену роблю з цибульки. Присипаю сиром та випікаю в духовці.
Ось така піца вийшла, дуже смачна. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!